Прийшли на шопінг, потрапили на музичний фестиваль. Торгівельно-розважальний комплекс «Аеромол» влаштував для своїх відвідувачів уікенд у стилі блюз. Тут будуть грати чотири команди, вони будуть грати, ну, условно, блюзовою, около блюзової музики, музику. Ну, так сказати, стріт-блюз, от зараз почали, як це коли-то було десь в Чикаго, там, де люди сидять. Ну, там, правда, тут у нас красиві білі хлопці, там хлопці були темнокожі. Тут, в основному, будуть грати наші бориспольські колективи, крилатіє компот Бенд в двох, в двох составах. І потім із Києва приїде звісна група Хуана. У перерву не на каву, а на концерт. Дмитро продавець в одному із магазинів аеромолу. Не лише жадівно слухав, а й ти В концерті ти чувствуєш, живий така особа атмосфера. Він спочатку лише займався музикою. Пізніше полюбив і пов'язав з нею своє життя. Дмитро Барабанщик. У меня был хороший джазовый педагог. Он, наверное, привел любовь к джазу. А музыкой пошел, потому что родители отвели музыкальную школу. Как бы так. Сначала мы идем заниматься музыкой, а потом любим музыку. Игорь Романенко для новой телеканала Я старался не спиться, но все как-то